Хтось скаже, це все неправда про Україну. Що ти, Ая, розказуєш? Яка перемога? Яка перемога світла? Подивись, що робиться, яка корупція. І взагалі, що відбувається? І я вам скажу так, мої любі сонечки, ми всі бачимо і маємо ту Україну з того рівня свідомості, на якому знаходимося. Адже Україна – це не хтось окремо від нас. Ми свідомість, багатовимірна. Це частинка нашої свідомості. І от саме зараз відбуваються такі процеси на Землі, на планеті Земля, перехід людства, іспит для нас всіх. І саме ці всі іспити, які відбуваються і штовхають нас з зовнішнього світу в наш внутрішній, той самий ковід, війни, потім ще зараз далі підемо. Ну, тобто це навіть ще не війшли ми всередину цих трансформацій. Це все для того, щоб ми згадали, хто ми є, щоб ми змінились. І от такий іспит, його саме, скажімо так, уже основний іспит, це є війна для нас, українців, яку ми проходимо, яку, слава Богу, ми вже, скажімо так, на тонкому плані завершили, тому що ми вибрали світло, бути світлом, але більшість і багато українців ще не бачать цього. Чому? Тому що вони ще мають стару проекцію себе, старої України в собі, тому що вони ще не змінились. На це потрібен час, так. І хтось взагалі не буде змінюватися, і хтось буде мати ту реальність і ту Україну таку, як в минулому. Вона буде руйнуватися всередині, вона буде мучити людину. Але прийдеться людині змінитися. Прийдеться змінитися душі, тому що зараз такий час. Комусь треба більше часу на зміни, але все одно ми всі змінимося. На тонкому плані немає нічого такого, сонечки, щоб не було в божественній волі. Всі системи працюють на Бога, вони навіть цього не знають. Все одно вони працюють всі на Бога. І Україна вже перемогла і світить. Просто ці всі процеси потрібен час для більшості українців. Тому що вони ще сприймають, не хочуть змінюватись. Хтось взагалі не буде змінюватись, хтось поїде з цієї країни, хтось ще якусь долю вибере свою. Це завжди вищі божественної волі. Ми завжди маємо те, до чого ми готові. Але те, що наша Україна буде світити і процвітати, що це буде одна з найбагатших країн у всьому світі, що вона духовний наставник. Це все вже є на тонкому плані, воно вже відбулось, мої любі сонечки, і це вже факт. Іспити завжди закінчуються, не буде війна ця вічною. І вона підходить до кінця, сонечки. І тут треба відчути, до чого ви готові. Якою ви Україною готові бути? Чи готові ви змінити те, що у вас всередині, на світло? Чи ви готові пройти, прийняти цю трансформацію, цю війну і стати краще? От в чому питання, мої любі сонечки. Так само і тоді ви побачите таку і Україну, і побудуємо з вами.